Доброго вечора, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми з вами дивимось грудень місяць і починаємо з Запоріжжя, з Запорізького краю. Подивимось, що чекає. Сподіваємось на покращення ситуації і вже хочеться таких яскравих, гарних свят. І, як я кажу, байдуже, якого воно там числа тепер, Різдво, все одно будемо святкувати, а деякі люди, мої підписники, будуть святкувати і за старим, і як було, і як колись святкували, і можна <laughs> дітям по два свята робити. Давайте дивитись, Запоріжжя, що ж у вас буде? Запоріжжя на грудень. Дорога для наступу відкрита. Шлях відкритий вам. Вперед, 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 в глибокі поля, прям на ваші глибокі чорноземи, на вашу найкращу землю. Іде шлях, притом такий от, можна, так, маш, як там, марш-бросок, як правильно, військові поправлять мене, що ми пішли, пішли і пішли. Багато вогню. От <laughs> була в мене така ідея, пропозиція, давайте скинемось на П П О. Запоріжці, давайте скинемось вам на П П О, тому що, кажуть, захист не вистачає, треба захист. І як буде піднято питання, надайте під кінець року, просто нам конче потрібен захист. Тому що йде на початок місяця перебої з енергопостачанням, вони можуть бути і техногенні, тому що кажуть, от як слабка сама система. А вода, ну, і щось, і енергія, і жертви можливі. Притому ворог трошки здується, йому буде важко постійно на вас тиснути. От щось йому не до Запоріжжя, скажімо так. Як холодно стане, будете перейматись, от як будуть нагнітати прям по новинах, що холодно, холодно, всі змерзнемо. Ну, сильно не перейматись, ви більш-менш готові до сезону. Ми як заручники ситуації. Я бачу три-чотири таких от гучних моменти великих. Ми будемо дивитись, ви ж знаєте, ми часто Запоріжжя дивимось. Ми будемо дивитися на найближчі періоди, але от чомусь таке відчуття, що всі сидять по домівках. <clears throat> Нема бажання кудись іти, тому що чутно, що десь бахає. І може бути навіть не місто, там область, знаєте, передмістя у нас також в Харківській було дуже чутно, коли ну, по області прилітає, в місті дуже чутно. Запоріжжя солоденьке. Грудень. Ну, чуєте, вибухи. Свята будете святкувати. Дивіться, прильоти в ту частину, де вже було. Він якось б'є в одні ж ті самі точки, в одні ж ті самі, як кажуть, квадрати. Буде такий момент, що прям будете радіти, от якусь атаку повністю відіб'ють хлопці. Але тут кажуть, впевненість, впевненість перекриється кармою. Тобто не розслабляємось, бо буде якийсь момент, який повинен статись, ну він як передбачений. Тобто, ну, було логічно, наприклад, що туди саме будуть бити. Це логічно. І воно станеться. І можуть бути жертви. І ще чомусь ворог буде думати, що у вас там десь якийсь пологовий будинок, який на околицях. Ну, якщо є таке. От якось край міста, знаєте, що там військові. Може, він заброшений, якийсь закинутий. І чомусь от туди також поруч можливий прильот. Отак, отак показує. Ну, небезпечно є. Ну, люди більше, здебільшого будуть вдома сидіти, тому що не буде бажання експериментувати своїм здоров'ям. Що там ваша влада шалена? Шалена влада. Запоріжжя, як саме місто в грудні місяці. Слухайте, щось будують, чи може якісь там підпишуть на укриття і будуть прям цим вихвалятися, що от ми якусь роботу проробимо. Ну і, і карта дурня, що вас просто і, і підвішеного. Тобто вам розкажуть, що або укриття будуть, або якусь роботу проробили, а це все брехня. <clears throat> Знову пологові. Ну, бачите, знову з дітками пов'язане. Сльози. Ну, дуже обережно треба бути. Ой, такі вітання прям будуть з прийдешніми святами. І знову якась жінка при владі. Може, ваша там знову з'явиться десь на екранах. І прям такі красномовні звернення до містян. А чому влада так себе поводить ваша? Тому що їй здається, що вона в Бога за пазухою.
Що є якась укладена угода, що ви нас не чіпаєте, а ми, як ото, знаєте, місто не здаємо. Ну, щось таке, дуже схоже. Мріють про відпочинок, влада дуже хочуть про відпочинок, на відпочинок і дуже багато грошей. І тут буде їх помилка, тому що, дивіться, щось буде закладено в бюджет. І отут одна проблема наших активістів, знаєте, от бачите ви десь помилку, тендери, за які людина може отримати строк, наприклад. Да? Ну, дайте цим тендерам реалізувати, щоб був реально прецедент. Навіщо ви заздалегідь як рятуєте їх? Бачите на Прозоро закупівлю велику, не за ті кошти. Ну, дайте людям, дайте людям помилку зробити. Щоб був прецедент. Ви ж їх рятуєте. Я просто бачу, що закладуть багато грошей на щось. І будуть радіти, вже ручки потирати, от зараз прийде Новий рік, а ми грошики знімемо і поїдемо. Ага. Ні, так не буде. Запоріжжя, грудень місяць. Ну, до миру прямуєте. А вам якісь гроші не додадуть, вам якесь фінансування поріжуть. Як гроші виділять якісь організації. Боже, знаєте, якщо вам, як нашому в Харкові, виділяють кошти міжнародники, а ви просто їх не отримуєте, або продуктові пакети, то таких людей треба дійсно, ну, судити. Тому що отак показує ситуацію, що вам повинні, як місту в зоні бойових, надати якусь допомогу. Бачите, вам не всю дадуть і не про всю розкажуть. Ворог шукає поплічників серед вашої влади. Будуть збиратись колишні, може, якісь партії були. Чомусь партія регіонів мені сьогодні. Ну так. І будуть щось розмовляти на тему ворога. Ну, є, є людина ворога при владі. Грудень її проявить, покаже. Наші рухаються вперед. Військові всі в роботі. От знаєте, військові прям просто всі в роботі. І голови нема куди, коли підняти. Це правда. На військових дадуть допомогу, дадуть гроші. А соціалка, ті, хто розпоряджаються, будуть сидіти і казати, так ми також гроші хочемо. Все понятно. Ви, до речі, Запоріжжя, якщо ви бачите, що в якомусь місті реалізуються якісь проекти, от, наприклад, у нас в Харкові там школи, підземна школа будується, якісь будинки для В П О будуються, відновлюються, Салтівка відновлюється. Ви можете запросити офіційно в державу, ну, подібну реалізувати на вашій території подібну програму. Я думаю, юристи вам підкажуть, Ну, толкові люди, як це зробити, але ви можете також запросити, щоб вас так само реалізували подібний проєкт. Чому ні? Чому в одному місці реалізуються, а у вас ні? У вас наводчиків багато буде. Вам треба місто закривати перед святами. Просто закривати в'їзд і виїзд. І просто от всі, хто ходять там, де не треба. Всі, хто приїхав, навіть з області, просто перевіряти. Чомусь показують чоловіки. Я не, зараз не про військкомати. Я зараз саме про тих, хто наводить. Ну, зіпсують вам якесь свято, прям зіпсують, прям налякають вас. Грудня. Що у вас буде з призовом військкомати? Призов у Запоріжжі. Давайте подивимось. Чомусь розгадали призов у Запоріжжі в грудні. Є команда посилити. У вас якийсь великий план. Бачите, МАХ – це вище керівництво України. А у вас просто, ну, вам просто нема вже де їх брати. Ви будете якось викручуватись, вам буде здаватись, що дуже багато забирають. Ну, тут навіть будуть втікачі. Бо ті, хто переховуються, десь відсиджуються, ті, хто біжуть. Як всіх, всіх по книгах розпишуть, як списки якісь десь візьмуть і всіх підряд. Бо наступ іде. Бо наступ іде. Слухайте, ви об'єднаєтесь, запорожці, у вас є волонтери прекрасні, можу прикріпити хлопців, ну, багато їх різних. Об'єднайтесь, тому що у ваших нема зовсім постачання на області, там треба допомога у військових. А саме от, от те, що їм от зараз. Тобто на стандартних умовах їх їм надали, але ваш напрямок ви штурмуєте, вам треба більше. Треба трошки допомогти військовим. Тут увагу. Ну, ну вони, я, може, навіть як звернуться до вас, що, будь ласка, ну, нам більше нема до кого прийти, попросити. Ех, передмістя дуже часто влучання. Він якось район ваш буде дуже сильно ворог кошмарити. Запоріжжя, грудень місяць. Чекаємо на П П О, довго буде чекати. Ворог сильно вдарить, потім дадуть в П П О. Відповідь буде на те, що ворог вдарить. Біля ваших мостів треба посилювати, бо там можуть прильоти бути. Будуть туди йти. До води дрони можуть йти, ракети. Ну, я бачу небезпечних декілька періодів, прям, ну, сильно небезпечних. Так, Василівка, грудень місяць. Угу. Угу. Ми там будемо трошки рухатися, місто Запоріжжя обстріляють. Десь великий супротив зустрінемо. Не, не тим шляхом підемо до Василівки. Доведеться трошки зупинитись. Мелітополь.
Грудень місяць. Рух є. Є рух. Буде якась команда з населених пунктів поблизу лінії зіткнення, тобто вже на окупованій території, виїжджати. Йдемо до моря. Великі операції, навіть на морі будуть якісь операції. Боже, так завжди дивлюсь, дивіться, яке гарне це як вінчання, весілля, да? Пращури, бачите? Боже благословіння. Хай би хлопці наші всі повернулись, да? Хай би ця вже радуга над Мелітополем засяяла. Веселка, вибачте, веселка. Є сили ворога бити, треба трошки сміливішими. Тобто, знаєте, є у вас команда, нема наступ. Хлопці будуть, ну, робити свою справу, я вам так скажу. Підуть і підуть. От як буде момент, можливо, прорватися, піти, піти і піти. Мелітополь. Можемо дійти до Мелітополя у грудні? Ні. Обстрілювати будемо сильно. Десь станемо на якійсь переправі, може на каналі, десь вода, десь впремося. Ну, то тимчасово. Втрати будуть. Чомусь кажуть, що можливо скоротити втрати, зробити менше, ніж в попередні періоди. Так. Бердянськ. Угу. Грудень, Бердянськ. Не хочуть виходити. Ворог не хоче виходити. Десь дасте дуже, ну, дамо дуже сильно по їх а, силі військовій, десь їх захист зруйнуємо. Якась буде команда або зараз, або ніколи. Або ми йдемо зараз в наступ, або нам просто все це перекриють. Тому хлопці будуть дуже сильно тиснути. От, Мелітополь, в бік Бердянську, прям, і буде просування. Я бачу просування. І бачу, що будуть якісь операції з води в Бердянську. Як це можливо? Не знаю. Але побачимо. Побачимо, побачимо. Енергодар, грудень місяць. Небезпечно для цивільних. У вас викид якийсь буде. Викид буде, будете задихатись. А ті йолопи будуть святкувати, ті вороги будуть святкувати. Вони будуть ходити цим дихати, а, ну, місцевим важко буде дихати.
Ну, у них там щось детонує в Енергодарі. Наші будуть там розвідувати. Будуть попередження для цивільних, що є небезпека. Ну, буде фоніти, буде повище, підвищений фон, буде якийсь такий момент. І дуже сильно ворог злякається, що ми зараз захопимо щось там. Перейдемо з одного боку, показую, на інший. Цього ще не буде, але ворог почне щось підривати. Запорізька атомна станція, грудень місяць. Ну, там прильот якийсь. Ну, там якісь руйнування, вогонь. Вийшло щось під контролю, але закінчиться все добре. Викид, викид буде радіації на ЗАЕС. Ну, ти кажеш, ні. Чому ж в повітрі буде важко дихати? За вогню, якесь задимлення. Фон радіації буде в нормі на Запорізькій АЕС? Ні. Щось в воді буде трошки підвищено. Може, у вас там навіть з водою щось буде? Ні, тут поки показує, щось горить, і з цим вітром, з попелом розноситься це все гидота. Ні, щось буде неприємне, але це воно як локальне. Ну, подивимося Нікополь на грудень. Якщо там покаже, то буде якийсь вибір, вибір, викид. Викид буде на ЗАЕС. Ну, от, може, щось, ці відходи, знаєте, як там, щось горіти буде і буде викидатись через те, що горить. Не сильно, все ліквідується. Але, ну, трошки підвищений буде фон. Просто, щоб ви не панікували. Подивимося ще потім. Токмак. А, грудень місяць. Угу. Угу. Хм. Ну, я думаю, що ГУР наш в Токмаку буде. От ми як зайдемо туди, але маленькою групою. Тобто ще можемо не захопити, але зайти зайдемо. Дійдемо. Є така можливість зараз. Молочанська, грудень. Бої, багато смертей, багато літає над містом. Цивільних попросять сховатися або виїхати. Так. Пологи, грудень місяць. Таємний план, треба мовчати. Планується давно, буде трошки змінений. Впремося в їх оборону, багато втрат.
Гарні новини з того напрямку. Важко, важко, але щось буде. Під ялинку нам щось буде. Гуляйполе. Грудень місяць. Підтягуємо резерви, сили і обдуримо ворога, підемо трошки в інший напрямок. Ворог не дуже зрадіє. Ми трошки відсунемо від міста ворога і може бути поспокійніше. Важливі плани є, підсилення є на Гуляйполі. Оріхів, грудень місяць. Багато обстрілів тож. Вони будуть на початку місяця навіть намагатися там щось штурмувати, але от взагалі у них нічого не вийде. О, дуже багато обстрілів. Тобто, як то як параноя, постійно бити по Оріхову. Ну, ми як будемо їх відволікати, як, знаєте, як місто, на жаль, візьме удар на себе, поки ми на інших напрямках будемо рухатись. Отак іде. Вільнянськ, грудень місяць. О, є небезпека прильоту, причому такому моцному. І вода, ресурси, може бути влучання. Прям два показують моменти, коли може прилетіти, при тому так. Ну, дуже гучно і страшно. Чому не догледіли? А не могли, тому що обстрілював все хаотично і пішла як загроза, ну, йшла в інший бік, а пішла на вас. Тут буде гучно і небезпечно, район небезпечно для цивільних, можуть бути жертви, показує, да. Да. На жаль, так.